Минає рвучко рік за роком, і неустанно дні пливуть, і вік у вік залізним кроком герої Крут ідуть.
І креслять їх осяйні тіні в безсмертя славну путь. В віках віків бійці нетлінні, герої Крут не мруть.
Стогнали Крути, і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало супроти п'яної московської орди.
В пекучий сніг, навзнак, не на коліна, заплакав місяць в зоряну блакить. Всі як один, кріпися, Україно, хоч їхня смерть вовік не відболить.
Нема любові понад ту, що окропила кров'ю Крути, і ту гарячу кров святу землі вкраїнській не забути.
О Боже наш добрий, з високого неба, молитви сьогодні заносим до Тебе.
За тих, що боролись при станції Крути, за нашу державу і з ворогом лютим. Слава Україні! Героям слава!